10 речей, які ви повинні обов'язково давати своїй собаці, якщо ви її дуже любите. Перше, це облизувати мітки з трави або на землі. Це нормальний спосіб собаки комунікувати з запахами, які залишили інші собаки. Це так в народі називається читають смски від інших. Друге, облизування геніталій один одному. Це також такий же самий спосіб комунікації між собою. Третє, донюхувати мітки. Якщо це хвилинку, 2-3. Якщо це 5 хвилин нюхає собака, можна сказати ні, пішли. Четверте, після знайомства собакам дуже важливо потягнути повідок і поставити мітку для того, щоб скинути збудження і напруження між собаками. Це треба теж дати. П'яте, при знайомстві собак не натягуйте повідок, не розмовляйте, не гладьте, смаколики не суйте, тому що все це може зіпсувати знайомство собак. Хвилинку-дві почекайте, а потім можете сюсюкати. Шосте, не мучайте собаку безкінечними командами сидіти, лежати, обійди, дай лапку. Замість цього дайте просто їй прогулянка, тому що прогулянка і дає можливість собаці розуміти, як комунікувати з соціумом. Сьоме, не кидайте собаці іграшки, думаючи, що її це виганяє. А краще дайте собаці довгий повідок, прогулянку, спілкування з соціумом, мітками і собаками. Саме це буде определяючим моментом втомитися для вашої собаки. Восьме, вчіть собаку за допомогою команди «ні», а не сидіти, лежати молодець, тому що це найбільш природні для собаки і близько. Дев'яте, емоційно спокійний власник, думаюча спокійна собака. Десяте, справжня любов до собаки – це про ці пункти, а не про сидіти, лежати на голові.